Розгоряється скандал між військовою з позивним «Пташка» Катериною Поліщук та черкаськими зооволонтерами Олесею Римарі та її чоловіком Сергієм. Мені дуже шкода, що склалася така ситуація. Пташка звинувачує волонтерів, що їй не надали собаку, якого вона не обрала. Ця собака Альфа дуже має складну долю, тому, можливо, і добре так склалося, враховуючи поведінку пташки, хейт на волонтерів, що її не віддали. Я хочу розповісти свою історію, яка в мене була з Олесею Римар та її чоловіком. Я також хотіла взяти цуцика, я побачила пост в Фейсбуці і хотіла взяти саме його. Але згодом Олеся мені повідомила, що цього цуцика зараз не можна взяти, його віддають на карантин, і запропонувала мені іншу собаку, яку терміново треба було прилаштовувати. Я подумала і погодилась. Я взяла цю собаку, вона живе в мене. І я дуже задоволена. Що стосується Олесі, вона привезла цю собаку мені, потім на наступний день вона дізнавалася, як собака, тому що вона була після стерилізації. Олеся дивилася, які умови, чи відповідають вони для собаки, щоб вона проживала в комфорті. Далі опікувалася також цією собакою, постійно запитувала, як собака, чи все добре. Тому ось ці всі наклепи, які пишуть на Олесю та її чоловіка, це просто безсовісні люди. Скільки, скільки безпритульних тварин, які жахи вони переживають і як мало людей є, які ними опікуються. Люди, навіщо ви паскудите те добро, яке робить людина за рахунок свого комфортного життя, якого в неї немає? Чи було б то день, чи ніч, вони з чоловіком ось так завзято їдуть і спасають тих тварин, яких збила автівка і поїхала собі далі по справам, або хтось викинув, познущався. Так, можна стати на бік військової, вона нас захищає, але мати треба трішки совість. Пташка, якби хотіла дійсно взяти собаку, прилаштувати, спасти їй життя, то що мало безпритульних тварин, взяла б іншу якусь собаку. Можливо, ця Альфа травмована собака, психіка собаки також може мати ПТСР, не тільки військові. Тому задумайтесь, перш ніж писати хейт в підтримку Олесі та її чоловіка. Бажаю, щоб кожен був адекватним в цій ситуації.